Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». Кіноконцертний зал імені Довженка відзначає шістдесят років з дня заснування. Сьогодні саме цей заклад взяв на себе місію популяризувати українське кіно у Запоріжжі. І хоч зараз у війну масштабні святкування неможливі, кінотеатр підготував для місцевих поціновувачів кіно сюрпризи до свого ювілею. Більше розкаже Анна Фокіна, виконуюча обов'язки директора комунального закладу «Кіноконцертний зал імені Олександра Довженка». Вітаю вас, пані Анно.
Вітаю.
Отже, кінотеатру Довженко шістдесят, і я вітаю вас зі святом.
Дякую.
Це найстарший кінотеатр у Запоріжжі.
Так.
Як взагалі він змінювався з часом, чи, можливо, от він не змінився зовсім за шістдесят років?
Так, нашому кінотеатру виконується шістдесят років. Я вважаю, що наш кінотеатр унікальний в нашому місті. По-перше, тому що в нас самий великий екран. А по-друге, це те, що саме наш кінотеатр займається в місті Запоріжжя популяризацією українського кіно. І робить він це протягом шістдесят років, не змінює своїх традицій. А насчет змін кінотеатру я можу сказати, що в нашому кінотеатрі присутній такий ретро-шик, і ми вважаємо не за потрібно його змінювати, але тільки прикрашаємо. Ми не робимо наголос на сучасність, а все-таки дотримуємося національних традицій.
Угу. Тобто його вік, вигляд – це своєрідна родзинка, можна сказати, кінотеатру.
Так, так, наша родзинка, ми її дотримуємося.
Угу. Знаю, що на початку повномасштабного вторгнення вам довелося на деякий час припинити роботу кінотеатру. Як поверталися до глядача? І чи взагалі вдалося повноцінно повернутися і працювати е, як до війни, чи хоча б якось наближено до цього?
Так, спочатку, з перших днів повномасштабного вторгнення, кінотеатр припинив свою е, діяльність, і з перших днів ми почали приймати до себе в укриття мешканців міста. Наше укриття – це є наші малі зали. Потім додався пункт незламності. Деякий час в нас з медичним хабом, з медичною місією знаходився благодійний фонд «Життєлюб». А протягом року ми працювали в такому режимі. З квітня двадцять третього року ми відновили свою діяльність, відновили показ фільмів. А дуже наш поціновувач фільму чекав відновлення нашої саме роботи. Люди приходили, запитували і з великим задоволенням пішли в Довженко з самого початку відкриття. Стартували, стартували ми з, зі стрічки «Мавка», лісова пісня. Вона тоді була так на самому підйомі. Да, да, і ми з задоволенням долучилися до показу цього мультика.
Тобто, виходить, ви відновили свою роботу як кінотеатру аж більше ніж за рік після початку війни.
Так, так, через рік.
Ви працювали, але трішки інші напрямки були.
Да, ми працювали на своєму фронті, як і вся країна, як і наше місто, але потім вирішили, що місто живе, місто тримається, незламне, і ми теж підтримуємо дух нашого незламного міста.
Угу. Що навіть в малих залах кіно не показували тим, хто прийшов до укриття.
А, ні, ні, не показувала, бо це складна робота з кінодистриб'юторами.
Так. Угу. Це не так просто. Взяли, захотіли, увімкнули.
Так, так.
От шістдесят років – це солідна дата. А, ну, на жаль, ми зараз не можемо святкувати, як годиться, як би святкував кінотеатр, якби не було війни. Але відзначати, я знаю, що все ж таки ви будете.
Да, на жаль, ми, звичайно, не можемо в ці наші буремні часи провести масштабне святкування, але все ж таки хочеться і відмітити доречних людей до кінотеатру, і якось підняти настрій для наших мешканців. Тому ми проводимо невеличкий захід саме шістнадцятого квітня. Це буде перформанс від комунального закладу Дому акторів. Це таке яскравий приклад поєднання різних ланок культурних структур. І також в цей день відбудеться показ стрічки історичної «Довбуш», тобто всі бажаючі зможуть долучитися до святкування нашого свята.
Цікаво, цей перформанс спільно з Домом актора. Це таке вперше відбувається, чи ви взагалі співпрацювали з різними такими культурними напрямками, якщо можна так сказати? От, можливо, це у вас новий якийсь етап роботи буде?
А це так, це на, да, це наша перша така сумісна робота.
Театр, кіно? Угу.
Е, як відомо, Дом акторів – це реформований заклад, заклад саме Департаменту культури, туризму, культури і туризму Запорізької міської ради. Тобто ми одна велика сім'я. І виникла така ідея все ж таки долучитися їм до нашого святкування, а подивитися все ж таки в нас кіноконцертний зал, а не тільки кінотеатр, і як можна сполучити театр з кіно, тобто буде взаємодія цікава, і спробуємо надалі, можливо, будуть сумісні проекти.
Угу. Тобто це не окремо вистава, потім кіно, це якась...
Це, да, це така колаборація і цікава взаємодія.
Угу. Це як через три де дивишся, актори всі поряд, картинка відбувається.
Ну, можливо, так, можливо, так, да, це така гра глядачів з простором кінотеатру, коли завжди буде переключатися увага між тим, що роблять актори, і тим, що показують великий екран.
Угу. Між сценою та екраном.
Так.
Можливо, ви вже думаєте над тим, щоб у подальшому ці про... подібні проекти втілювати у кінотеатрі? Чи це буде зрозуміло тільки після того, як побачите, як все вийшло, як глядач сприйняв?
Звичайно, нам хочеться подивитися, як відреагує глядач, але я вважаю, що це буде цікава така проба пера, і ми у наступному роздивимося якісь сумісні проекти.
А хтось подібне робив до вас, можливо, в інших містах, країнах?
Ні. Ні, наскільки я знаю, ну про країни не скажу, а в інших містах, наскільки я знаю, таке ще не робили, я не зустрічала. Мені здається, ми вперше зробимо таке щось цікаве і сучасне.
Тобто ця креативна ідея прийшла саме вам.
Ну, <laughs> так.
У, у кіноконцертному залі Довженка народилася ця ідея.
Так, так,
І в цей же день, шістнадцятого квітня, буде показ стрічки «Довбуш».
так.
Чому саме цю стрічку обрали?
А, дуже цікава, потужна історична стрічка, яка розпочала своє життя в серпні е, прошлого року. Команда цієї стрічки була у нас на творчій зустрічі, і режисер, і часть акторів. Вона дуже гучно прозвучала в нашій країні, і я вважаю, що це буде доречно ще раз показати нашим гостям це кіно. Воно нове, воно сучасне, воно патріотичне, дуже яскраве. Я сама залюбки ще раз його подивлюсь.
Я так розумію, очікуєте аншлаг. Як можна потрапити, чи можна взагалі потрапити вже саме на це святкування шістнадцятого квітня?
Да. А, так, в наших соцсторінках була публікація про те, що кожен, хто хоче долучитися до святкування, може прийти на касу кінотеатра та отримати запрошення. Але кількість запрошень, звичайно, обмежена, так, да, і треба поспішити, щоб отримати своє.
Обмежене? Це запрошення, воно безкоштовне чи як? Угу.
Безкоштовно, да. Захід повністю безкоштовний, так.
А далі продовжиться святкування сімнадцятого квітня, наскільки я знаю.
сімнадцятого квітня буде такий подарунок від кінотеатру Довженко для всіх мешканців міста. Це День вільного кіно. До речі, ми теж не зустрічали в інших кінотеатрах, це наша така задумка.
Угу.
День вільного кіно для всіх бажаючих. Протягом дня буде три українські стрічки. Це «Мавка», «Батько» та «Велика прогулянка». Кожний бажаючий може прийти, подивитися, вхід вільний. Анонс і розклад є у наших соціальних сторінках, можна зайти та подивитися.
Треба якось попередньо, можливо, реєструватися або зайти за квиточками, чи всім...
Ні, ні, просто можна зайти, вхід вільний на вільні місця, сідаємо та насолоджуємося українським кіно.
Угу. Але ж місця обмежені. Чи...
Місця обмежені, так, ну, у нас в кінотеатрі посадкових триста десять місць.
Угу.
Я вважаю, що Ну, не все місто, але самих ряних бажаючих ми зустрінемо.
Ті, хто захоче потрапити, той потрапить.
Так.
І ці два дні, вони безкоштовно, безкоштовно будуть відбуватися.
Безкоштовні, так. День вільного кіно і день, да, святкування.
Угу. Ну, я знаю, що є такі варіанти, ну, в різних закладах, якщо відбувається безкоштовний показ, то, наприклад, можуть там збирати донати там, на потреби З С У або там допомога переселенцям. Ви поки що так не влаштовуєте подібні?
Ми так не влаштовуємо, бо все ж таки хотілося, щоб люди відпочили трошки в цей день і від думок.
Угу.
Але я розумію, що це завжди потрібно робити, але в цей день ми не розглядаємо такий варіант і таку можливість.
Угу. Будуть показані, це українські стрічки сімнадцятого квітня, вільне кіно, це, звісно, українські.
Так, звичайно.
І от якраз кінотеатр Довженка відрізняє від інших кінотеатрів те, що ви працюєте над популяризацією українського кіно, а не лише транслюєте популярні новинки кінематографу. Що побачив запорізький глядач з українського за останній час? Як взагалі ви займаєтесь популяризацією? Це от показ стрічок, чи вони популярні? Як вдається вам, є результати цієї популяризації?
Так, кінотеатр Довженка старається наряду як і світовий кінематограф брати новинки, так і великий акцент ми робимо на українському кіно, бо це дуже важливо, і наш український кінематограф розвивається дуже швидко і дуже потужно. І нехтувати ми цими картинами, я вважаю, ну це, це, це неможливо. Це дуже цікаво.
Мгм.
Ми беремо майже всі стрічки, які у нас є можливість охватити у нашому кінорозкладі. Дуже багато українських стрічок цікавих йдуть кожного дня, йдуть і зараз, які визивають аншлаги в нашому кінотеатрі. Це, як і сказала в прошлому році Довбуш. Зараз я, Побєда і Берлін, дуже цікава кінострічка, яка вже четвертий тиждень йде в прокаті.
Мгм.
І люди йдуть кожного дня, і ми з радістю показуємо. Зараз долучилася кінострічка «Я і Фелікс». Багато кінострічок українського виробництва. Ми стараємося слідкувати за новинками і брати до себе в прокат все, що випускає наш кінематограф.
Мгм. От ви кажете, популяризація українського, і що українські фільми, вони зараз стали, я так розумію, кращої ще якості, тобто розвивається кінематограф український. Ну, що змінилося? Теми в основному які йдуть? Це тільки війна чи щось є?
Ну так, нас останні десять років, звичайно, війна наклала свій відбиток на кінематограф.
Більш життєве? Угу.
Багато фільмів про війну, багато документальних стрічок про війну. Але все ж таки анімація дуже цікаво розвивається, ігрове кіно розвивається. Тобто кінематографи українські все ж таки стараються підтримати населення, підтримати дух, трішки підняти настрій.
Угу.
Але все ж таки насамперед це, це війна, це стрічки про війну і це документальне кіно.
Про якість українського кіно. От, наприклад, берете якийсь голлівудський фільм і поруч український. От є суттєва різниця, якщо так брати про якість робіт, актори, режисура? Що ви скажете, як людина, яка на цьому знається?
А... Ну, звичайно, я не буду казати, що всі наші українські стрічки можуть е, переска- перескочити Голлівуд, бо там вже наработки багатих років.
Угу. Конкуру.
Але я хочу сказати, що деякі картини е, по, по якості не, не, ні, ні в коєму разі не, від, не відступають від Голлівуда. Наші актори, е, як, як розвивається наш кінематограф, це приємно, приємно радує.
І е, ви берете, відстежуєте новинки українського кіно і берете в прокат, показуєте глядачеві. А чи можуть режисери, які, наприклад, ще не дуже популярні, там не мають багато грошей на рекламу, якось свій фільм показати в кінотеатрі Довженка? Ну, як, як це зробити? Чи можна от пересічному любителю?
Ну, це така, це така вистроєна вже структура праці.
Угу.
У нас є в країні декілька кінодистриб'юторів, які працюють насамперед з кіновиробниками. І от саме кінодистриб'ютори звертаються до нас зі своїми пропозиціями, а ми вже відбираємо, який фільм дивиться. Але якщо якийсь невідомий відтворювач кіно захоче показати свій фільм і насамперед до, до нас, до кінотеатру звернеться, я думаю, що ми можемо розглянути цю можливість.
Угу.
Так, у нас є можливість малих залів, ми долучаємося і до артхаусного кіно, і до всіх цікавих ініціатив.
Угу. А взагалі складно популяризувати українське кіно? Наскільки глядачеві, наскільки сприймається воно глядачем, які відгуки чуєте від людей?
Главна, головне долучити глядача до магії цього кіно. Для цього дуже добре ми використовуємо творчі зустрічі, коли глядач може не тільки подивитися кіно, а й долучитися до його створення. Ми запрошуємо на творчі зустрічі і режисерів, і сценарістів, і акторів, і тоді глядач може подивитися і поспілкуватися, як створювалося це кіно. Це завжди великий попит.
Угу.
І це дуже, дуже гарний таку точку робить на цьому погляді, і дуже цікаво тоді приходити наступний раз і дивитися українське кіно.
Угу. Кого із найпопулярніших, найцікавіших персонажів запрошували на творчі зустрічі? Не персонажів, а особистостей.
Це був Антоніо Лукіч з фільму «Люксембург, Люксембург».
Угу.
Це була велика команда на, на чолі з Олександром Саніним фільму «Довбуш». Це і фільм «Батько». Був цікавий у нас приклад воркшопу з аніматором Олегом Маламужем, який намалював стрічку «Мавка». Був цікавий творчий захід з воркшопом, де діти змогли долучитися до магії анімації.
Угу. Тобто популяризація – це не лише показ стрічок, це повне занурення взагалі в український фільм, в українське кіно, як його створюють, як процес відбувається, як можна на ці зустрічі потрапити.
Ні. Так. Так.
Це в соцсторі-, соцмережах треба стежити за вашими сторінками і, можливо, проанонсуєте в планах щось цікавеньке з подібних зустрічей.
Так, це треба дивитися анонси наших соцмереж. До речі, вони у нас відновились за останній час, стали більш яскравішими, сучаснішими, там завжди багато цікавих активностей. І ми завжди завчасно анонсуємо творчі зустрічі. Наразі готуємо декілька цікавих зустрічей, але доки що це в таємниці, бо в такі часи ми <laughs> живемо, я не можу наперед е, да, розповідати.
Угу. Поки що потримаємо інтригу, а треба стежити і дізнатися, і встигнути зареєструватися, тому що теж я розумію, що кількість місць обмежена.
Так. Так. Кількість місць обмежена, так, буде реєстрація, будуть подробиці.
Угу. Угу. А що в цілому хоче бачити запорізький глядач? От часто люди йдуть до театру, в кіно, на різноманітні концерти, щоб якраз відволіктися від цих реалій сьогодення. У нас війна, а хочеться якось зануритись в звичайне життя, де тихо, немає сирен, ракет, вибухів. Чи так це, чи ні? Чи військові фільми про війну теж популярні?
Так, я хочу сказати, що більш звичайно люди хочуть відпочити. Це місце для відпочинку, і хочеться зануритися в нормальне життя, спокійно і згадати, як це було колись.
Угу.
Але я хочу сказати, що фільми про війну, особливо документальні фільми, дуже великим попитом у нас зараз.
Користуються?
Да. Наприклад, «двадцять днів в Маріуполі». Ми від, відтворювали показ цього фільму три рази.
І після того, як він отримав Оскар, знову глядач пішов на цей документальний фільм. І, ну, я не можу сказати, що цей фільм дивляться з задоволенням, бо це дуже важкий фільм. Але повний залу були кожного дня.
Цьому, мабуть, сприяв Оскар. <laughs> Тобто, ну, крім всього іншого, ще й популяризація не лише в Україні, а й за кордоном нашого кіно, мабуть, цікавість викликає у глядачів також.
Так,
Угу.
звичайно, цей фільм піднявся на дуже високу ланку, тому багато глядачів захотіло його все ж таки передивитися.
А раніше до війни кінотеатр Довженка втілював такий цікавий проєкт «Запорізька сінерама», якщо я не помиляюся. Там якраз були молоді режисери, любителі, які знімали короткометражки. Ну, і таким чином е, популяризація і розвиток кіно відбувався. Знаєш, це такий дуже масштабний проєкт був. Зараз, звісно...
Запорізька сінерама в нас була з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі сьомий, дев'ять років.
Угу.
А потім вже з дві тисячі сімнадцятого року в нас наш кінотеатр приймав кінофестиваль «Міжнародний ЗІФ» протягом п'яти років.
Угу, так, точно.
Да, і це саме він був такий дуже сучасний, яскравий.
Угу.
Останній рік був двадцять перший, а потім була пауза.
Через війну. І зараз теж, звісно.
Зараз так, в прошлому році ми не проводили цей кінофестиваль з відомих причин.
Угу.
Наразі ще, ще тільки в планах, я не можу ще сказати.
Ну, тобто, я так розумію, що після війни цей фестиваль має повернутися до Запоріжжя, але доки війна, ну, не розглядали можливості, наприклад, онлайн, чи взагалі таке можливо, чи атмосфера не та?
Звичайно. Можливості наразі розглядаються різні, але я хочу трішки потримати інтригу з цього приводу.
Угу.
Можливо, ми як, якусь цікаву новинку вам запропонуємо.
Якось вийдете із ситуації, так, я розумію.
Так, запропонуємо, да.
Угу. А, можливо, відстежували ем, розвиток, кар'єру учасників того фестивалю? Можливо, хтось із тих, хто брав участь у ЗІФі, в Запорізькій синерамі, зараз показує свої фільми у кінотеатрі Довженка. Немає таких гучних імен, не вийшло з фестивалю? Чи складно сказати?
Складно мені сказати, да, було багато цікавих стрічок, які вийшли гучно на всю, на всю країну, і кінотеатр Довженко, звичайно, також долучився до показу. Багато цікавих журі були, які наразі продовжують свою кар'єру в українському кіно.
Міжнародний короткий метр, на жаль, нам не є можливості такої потреби, мабуть, відсліджувати, тому цим не займалися.
Угу. Ну, я думаю, що все ж таки ті, хто брали участь, вони продовжують розвивати українське кіно.
Так, звичайно.
Можливо, просто не всіх зараз згадаєте, але серед тих режисерів, ймовірно, є ті, які починали з фестивалів. Так як театр функціонує, заплановані святкування, очікуєте багато людей, от кажете, триста вільних місць, і, можливо, всі вони будуть зайняті. Яка ситуація з безпековими питаннями, от укриття, робота під час сигналів тривоги, як ви з цим працюєте?
В кінотеатрі Довженка є укриття, є багато вільного місця. Ми розраховуємо на таку кількість людей. Звичайно, якщо буде надзвичайна ситуація, ми зможемо забезпечити всім нашим відвідувачам місце в укриттях.
Ну, я так розумію, що навряд чи кінотеатр би функціонував, якби всього цього не було.
Так, звичайно.
А які ваші подальші плани, от яким би хотілося бачити кінотеатр, кіноконцертний зал імені Довженка у подальшому?
Ну, звичайно, мені б хотілося його бачити повним глядачами. Кожного дня ми дуже раді бачити кожного. Ми слідкуємо за новинками, ми робимо великий акцент на український контент, і ми завжди плануємо багато цікавих зустрічей.
Для повних залів що потрібно? Це цікаве кіно?
Бажання відвідувачів.
Чого?
Наразі кожного дня відвідувач думає, чи безпечно піти у кіно, чи доречно піти у кіно, чи на часі зараз відпочивати.
Угу. Угу.
Ось ці моральні деякі речі зупиняють до зустрічі до кіно.
Угу.
Тому це бажання нашого глядача, а цікавий контент ми надамо в будь-якому разі.
З питання, ну, можливо, фінансування, чи якісь, можливо, є перешкоди на шляху до повноцінного функціонування, чи всього вистачає зараз в кіноконцертному залі? Чого б, можливо, хотілося?
Ну, дивіться, звичайно, кіноконцертному залу вже шістдесят років.
Угу.
І всі ми розуміємо, що за шістдесят років кожна будівля потребує ремонтів. Але я хочу сказати, що кінотеатри займаються поточною роботою, великих проблем таких нема, але єдина проблема, яка є наразі, це застаріле кінообладнання.
Угу.
Над роботою його оновлення треба працювати, але це великі кошти і, звичайно, ми розуміємо, що наразі це неможливо, це не на часі і це не основна стаття затрат, яка могла б виділятися на, на кіно, скажімо так.
Угу.
Але ми вважаємо, що після закінчення кіно, можливо, якісь міжнародні гранти, можливо, якась допомога е, донорів, е, і ми все ж таки оновимо і нашу три де апаратуру, і взагалі кінообладнання.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що так воно і буде. Це б стало дуже гарним подарунком до шістдесятиріччя кінотеатру.
Так.
Вітаю вас ще раз з цим святом. Дякую, що ви сьогодні були з нами в «Акцентах». Це була Анна Фокіна, виконуюча обов'язки директора комунального закладу «Кіноконцертний зал імені Олександра Довженка».
Дякую.
Хай ваш вечір буде гарним і затишним. Бережіть себе, своїх близьких і хай щастить.